Всім привіт! Ми з вами на каналі Стоп Неукладка. звати Анна Носок. Сьогодні ми з вами навчимося робити пляжні зачіски, які дозволять нам виглядати гарними у відпустці. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Ставте пальчики вгору, підписуйтесь на канал, втоп не укладка. Адже тут на вас з вами чекають дуже багато корисних та цікавих відео.